Певні очікування від цієї розмови, і прес-секретар Білого дому пані Керолайн Левітт заявила, що Сполучені Штати, що Росія передбач... перебувають за десять ярдів від досягнення миру в Україні, і ця мета ніколи не була такою близькою. І, за її словами, питання поступок Києвом територій обговорюються США і Україною. Вона так само розповіла, що під час телефонної розмови будуть обговорювати долю Запорізької атомної електростанції. Де цей Жорж, який писав? Скажіть мені, це тепер мої слова, це наші домисли, це бабка на базарі, прес-секретар Білого дому Керолайн Левітт. Вона бабка на базарі? Чи все ж таки вона якась посадова особа, яка робить офіційні заяви від імені очільника Білого дому? Де цей Жорж Мирослав, Милославський? Ось, Жорж Анатолійович Петров. От це відповідь на ваше питання. На нього дала відповідь особисто прес-секретар президента Сполучених Штатів. Ясно вам? Чи ні? Все. Отак от. Викиньте пульт і дивіться телеканал «Київ», тому що ми даємо перевірену інформацію. Сам президент Сполучених Штатів Дональд Трамп визнав, що суперечка з президентом Володимиром Зеленським в овальному кабінеті, яка була, пам'ятаєте? Велика, скандальна, там, де Джей Ді Венс розповідав, що він дивиться сторіс чиїсь. Цікаво, чому він не дивиться сторіс свого брата, який воював в Україні. Що це була така суперечка, скандал, вона була елементом тиску на Україну. Що потрібно було змусити Київ робити правильні речі. Він спілкувався з журналістами, пояснюючи, йому поставили це питання, він саме так відповів. А ніяких наступальних дій з боку Збройних сил України на кордоні з Білгородської області е, немає. Як розповіли в Центрі протидії дезінформації, е, бої в прикордонні тривають постійно, протягом широкомасштабної війни, як через активність Д Р Г ворога зі сторони Білгородщини, та й через артилерійські дуелі. Але росіянам зараз дуже вигідно нагнітати перед розмовою Трампа із Путіним ситуацію. Головна інформаційна стратегія росіян – звинуватити Україну в небажанні завершити війну. Хоча насправді атакують вони, і провокують саме вони, і прориватися вперед намагаються саме вони. А... Пропозиція Трампа припинити вогонь – це якраз таки для них той момент, яким потрібно, відштовхуючись від якого наступає розуміння, що зараз лишається мало часу для того, аби зайняти ще більш вигідні позиції на переговорах. Кожна сторона зараз буде битися за вигідні позиції. За даними російських воєнкорів, у ніч на вісімнадцяте березня Збройні сили почали стягувати техніку, особовий склад до ділянки фронту, де стикаються Білгородська і, е, де стикаються Білгородська і Курська. Господи, прости мене, Білгородська і Курська область. І сьогодні зранку була повітряна тривога, я навіть не, не, не зрозумів, що воно відбувається. Опишуть мені всі слава. Це Муравйова співала. Ну, дійсно, Путін – це не Румянцева, Путін – це Муравйова. І оця Муравйова кожного ранку і кожної ночі нам влаштовує, присилає нам свої подарунки у вигляді безпілотників, уламки одного з яких сьогодні впали у Деснянському районі. Наслідку цього падіння було одразу ліквідовано, приїхали правоохоронці, приїхали рятувальні служби, приїхала швидка допомога, туди приїхала і знімальна група нашого каналу.